Друзі, за київським часом десята година, я вже закінчив процедуру спецпогашення і хочу вам показати, як виглядає спеціальний штемпель першого дня. Ось так от він виглядає на листівці. Разом усе це карт максимум, нагадаю, якщо мене дивляться новачки. І ось так дуже гарно усе це виглядає. Такий дуже красивий конверт. Він такий наповнений великими алегоріями. Усе це е, торкається нашої мови, усе це про нашу мову співочу. Е, також я ще зробив конверти першого дня. Можна було зробити ось такі конверти першого дня з, часткин, з частинкою полів. Ось так от я зробив. Ну, якщо хтось бажає, може пізніше я їх виставлю на аукціон або просто на продаж. Е, також покажу вам звичайний конверт першого дня, так як робить Укрпошта. Я ще інколи роблю відбиток штемпелю з заднього боку. Ось так от усе це виглядає. Ну і також ще нагадаю, що сьогодні проходило спецпогашення сто десята окрема механізована бригада імені генерал-хорунжого Марка Безрученка. І ось так от виглядає спеціальний штемпель, який сьогодні застосовувався для погашення конвертів, а також інших, е, не знаю, конвертів можна було робити на картках, хоча я не бачив. І я також зробив ще відбиток з іншого боку, для того, щоб можна було роздивитись цей штемпель. За якийсь час буде презентація. Вже я бачу, що бригада вже прибула на головпоштамт. Я не знаю, чи буду я робити репортаж з урочистостей, але на усяк випадок я з вами прощаюсь. Будь ласка, бережіть себе, своїх близьких, рідних, залишайтесь в безпеці і слава Україні!